Вітання усім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». Український чемпіонат повертається, і сьогодні говоритимемо про найцікавіші матчі 10-го туру УПЛ. Тому обов'язково ставте вподобайку цьому відео. Не забувайте перевірити, чи підписались ви на наш YouTube канал. Якщо ні, то саме час це зробити. І нагадаю, що партнер нашого проєкту – компанія Favbet. Гра розкриває тебе.
Завдяки понад 200 смакових відтінків кожен ковток віскі Woodford Reserve – це квінтесенція смаку.
З турнірної точки зору це матч передостанньої команди чемпіонату проти лідера української прем'єр-ліги. Але чи має це значення, коли йдеться про дербі? У 10-му турі Оболонь зіграє проти «Динамо». 9 турів – достатній проміжок сезону, коли вже можна робити певні висновки щодо гри команд і їхніх амбіцій. Оболонь після 9 матчів має всього одну перемогу і цілих 6 поразок. Можливості і завдання команди цілком очевидні – спробувати залишитись в УПЛ. Кияни свою єдину перемогу здобули над прямим конкурентом у боротьбі за виживання – Інгульцем. Але разом з тим не зуміли обіграти інших конкурентів, де повинні були набирати максимум очок задля реалізації свого завдання. Нічия з Колосом і поразка Чорноморцю. Оболонь та Лівий берег – команди, які найменше серед усіх забили. Оболонь забила стільки, скільки «Динамо» пропустило у чемпіонаті – 4 м'ячі. Минулого туру кияни не змогли відзначитись і мінімально програли Чорноморцю. Хоч Сергій Шищенко знайшов у тому матчі чимало позитиву.
Вітаю Чорноморець з перемогою. Дуже потужний з нашого боку перший тайм. Потужна гра, я рахую, тому що ми дуже чудово провели перший тайм. Другий тайм не по нашому сценарію був, але це футбол. Одна помилка, яка була у нас, призвела до того, що ми програли цю гру. Я дуже вдячний хлопцям, тому що я місяць як працюю у команді, і за місяць я бачу зміни, я бачу, як змінилася наша гра. Вона стала більш потужною, більш якісною, але хочеться, і я рахую, що в майбутньому у нас буде другий результат. Вірю в хлопців, вірю в команду. Все буде добре.
Сергій Шищенко справді працює близько місяця з командою і за 4 матчі здобув 4 із 5 очок команди загалом. З новим тренером Оболонь почала з того, що відібрала очки в одного з лідерів Олександрії. Далі була поразка від Шахтаря, перемога над Інгульцем і програш Чорноморцю. Середній показник – одне очко за гру, що є доволі непоганим результатом.
Але точно поганим результатом є кількість голів команди. На пару з лівим берегом Оболонь забиває найменше у чемпіонаті. Глобально це не новина, бо і минулого сезону пивовари забили всього 18 м'ячів за 30 турів. Але сюди додати ще й втрату Краснопіра, і атака претендента на виліт виглядає дуже блідо на фоні тих же конкурентів. Тарануха, Лях, Теслюк і Козлов – жоден із цих нападників не відзначались у поточному сезоні. Усі 4 голи на рахунку півзахисників. Тож знову ставка на дальні удари Черненка. Динамо до київського дербі підходить в статусі одноосібного лідера таблиці. В останньому турі перед паузою кияни перемогли Кривбас, а Олександрія втратила очки у грі проти Руха. Команда Олександра Шовковського цього сезону менше забиває, що напряму пов'язано із формою Владислава Ваната та постійною ротацією у цій позиції. Бо останні матчі чемпіонату на вістрі грав Герреро, але разом з тим «Динамо» додало у надійності в захисті, що й дозволяє вигравати навіть з мінімальною перевагою в рахунку. Як показує вже майже третина турнірної дистанції, тренерський підхід а-ля футбол-менеджер працює, коли в чемпіонаті «Динамо» грає одним складом, а у єврокубках іншим. Принаймні в одному з турнірів проблем поки немає. І в цьому плані 3 очки з Кривбасом були дуже важливими.
Вітаю наших уболівальників з важливою, дуже важливою перемогою. Ми чудово розуміли, яка очікується сьогодні гра. Да і взагалі команди, які очолює Юрій Миколайович, завжди відрізняються великим бажанням грати дуже активно, місцями агресивно. І ми налаштовували своїх гравців, що в першу чергу саме в цих компонентах ми маємо не уступити нашому опоненту. До цього додалася ще непроста логістика, і дуже добре, що ті гравці, в даному випадку Андрій Ярмоленко і Віталій Буяльський, яких я не міг залучити до матчу з Хофенхаймом, пропустивши там декілька днів, все ж таки змогли сьогодні провести там одне тренування і сьогодні вийти на футбольне поле, допомогти нам, тому що в такому графіку грати 11, 12, 15 гравцями – це дуже непросто. Саме тому з самого початку, в принципі, і була у нас ротація составу, і ми давали можливість грати всім для того, щоб всі відчували себе важливою частиною нашої команди, і це певною мірою дає свої результати.
Ротація складу стає головним елементом цього чемпіонату для «Динамо». Поглянемо, як багато змін у стартових одинадцятках робив тренер киян поміж турами чемпіонату. Тож вже на третій тур в порівнянні з другим у «Динамо» було 6 змін у складі. На гру проти ЛНЗ 4 зміни у старті. 3 нових гравці проти «Зорі» в порівнянні з минулим туром, 7 змін із Ворсклою, 6 із Рухом, 5 із Лівим берегом, 2 з Кривбасом.
Саме з початком Ліги Європи ми побачили, яким буде «Динамо» в матчах чемпіонату України. Караваєв, Рубчинський, Буяльський, Брагару, Герреро будуть грати більше в УПЛ. В той час як Тимчик, Піхальонок, Шапаренко, Кабаєв і Ванат – це в основному для Ліги Європи. Підхід цікавий, але вже наступного тижня у «Динамо» матчі проти Роми і Шахтаря. Чи буде там спроба зіграти двома складами, і якщо буде, то в якому з поєдинків? Чи ризикне Шовковський поставити на матч проти гірників умовно другий УПЛівський склад? Ставки занадто високі.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Шахтар зіграє проти суперника із другої половини таблиці. Гірники зустрінуться із ковалівським «Колосом». «Колос» видав серію з 4 турів без поразок. За цей час ковалівці зіграли в нічию з ЛНЗ, перемогли «Зорю» та мали дві нульові нічиї проти Руха й Лівого берега. У всіх цих матчах «Колос» забив лише 2 м'ячі, але й пропустив тільки одного разу. Цього сезону в поєдинках за участю ковалівців забивається найменше м'ячів. Олександр Поздєєв поки зумів втриматись на посаді головного тренера «Колоса», хоч ситуація залишається достатньо складною. Команда досі перебуває в небезпечній зоні у таблиці, але вперше за керівництва Поздєєва «Колос» не програвав у 4 матчах поспіль. Щоправда, цього вже потрохи стає замало, надто мало перемог. З моменту приходу тренера у травні «Колос» зіграв 13 матчів, з яких здобув лише перемоги у двох, а далі ще й гра проти «Шахтаря». Гірники на міжнародну паузу пішли яскраво. «Шахтар» розтрощив ЛНЗ з рахунком 5-1. Це саме той матч, якого так не вистачало останні місяці команді, коли на полі вдається все, і ситуація в грі повністю контрольована. «Шахтар», який завжди у чемпіонаті виглядав непохитним домінантом, за останній час втратив цей інстинкт хижака і дозволяв суперникам відбирати у себе очки. Дуже часто в команди Пушича проблеми виникали там, де від «Шахтаря» цього точно не очікуєш, перед воротами суперника. «Шахтар» дуже натужно створював моменти, і втілювати свою перевагу у володінні м'ячем у справжню гостроту виходило рідко. В матчі проти ЛНЗ це вдалося, і сам Пушич після гри був дуже натхненним.
Well, I just can say that I really enjoyed the game tonight, the way we played, from our attitude and all other aspects of the football. So it was a really high level, and we deserve, of course, to win. Created so many chances, and <laughs> maybe only one part I cannot complain, it's that we should score maybe even more. But if you win this game on this way, like we won today, the energy we put into it, and the The reaction we gave after European game, it was really fantastic. So I'm very proud of my team, of all my players.
Чотири м'ячі в поєдинку проти ЛНЗ забив Георгій Судаков і наздогнав Олександра Назаренка на чолі списку бомбардирів цього чемпіонату. В обох зараз по 7 м'ячів. Пушич відмітив успіхи свого підопічного, але сказав, що хотів би навіть більшого.
Well, we all know how special player Suda is, of course, and he's showing it tonight, and I'm very glad for him because he deserved it. He worked always very hard for the team. But one player can be only excellent if the team is also excellent. And so this is the compliment to the way Suda scored the goals and that he's a man of the match is also thanks to the team. And like I always said, there is always one man of the match, that's the team. And in a good functioning team, there will be always space for specific qualities, for specific players to show their qualities like he did tonight. So I'm very, very happy and proud of him, what he showed tonight, but also proud of all my players, what they showed tonight. I said to him that I'm not satisfied because he should score fifth goal. <laughs> It was a joke, of course. <laughs>
Шахтар розгромно переміг, але знову пропустив. Із 8 зіграних матчів чемпіонату гірники змогли зіграти на нуль лише у трьох. Серед першої п'ятірки в таблиці Шахтар найбільше забив, але і найбільше пропустив. Одразу 6 клубів УПЛ мають менше пропущених м'ячів, аніж команда Пушича, в тому числі й Колос, який перебуває на 13-му місці. Матч майже сусідів у турнірній таблиці і претендентів на єврокубки. У 10-му турі Зоря зіграє з Кривбасом. Хто спробує повернутися у топ-5? Зоря перед матчами збірних поступилась Вересу. Рівняни здобули свою другу перемогу в чемпіонаті, а луганці зазнали п'ятої поразки. Команда Бартуловича забила швидкий м'яч на 9-й хвилині, але Верес на перерву пішов за нічийного рахунку. А в другому таймі зумів вибороти перемогу 2-1 на користь команди Шандрука.
Дуже прикра поразка для нас, бо я рахую, що у нас було достатньо моментів, щоб виграти цей матч. Прикрі помилки, нас одразу карають за це і пропустили два гола. У нас були моменти як в першому таймі, так і в другій половині забивати. Ну, підвела реалізація і ітог такий, що ми програли цей матч.
Зоря перебуває на шостому місці і має всього на 4 очки менше, ніж Шахтар, але при цьому команда програла вже 5 поєдинків чемпіонату. Більше за луганців поразок лише у лівого берега та Оболоні. При цьому Зоря найбезкомпромісніша команда, яка жодного разу не грала в нічию і виграла 4 матчі. Поки клубний футбол був на паузі, Зоря провела товариський матч з Оболонню за вже звичними правилами – 4 тайми по 30 хвилин. По ходу матчу луганцям довелось відіграватись із 0-2. Спочатку Зорі забив Лях, а потім Ломницький подвоїв перевагу киян.
Команда Бартуловича зуміла відігратись. Спочатку забив Будківський у звичній силовій манері, а на останніх хвилинах Ндур відзначився другим м'ячем у воротах Оболоні для своєї команди і врятував нічию 2-2. Кривбас все ще продовжує лихоманити. Команда дуже болісно переживає втрату ключових гравців минулого сезону. Безкоровайний, Цяцьков, Аду. Гравці, яких досі не вдається належним чином замінити. Команді Вернидуба критично не вистачає кваліфікації, щоб конвертувати усі свої шанси перед воротами суперника в голи. Тільки 7 забитих м'ячів після 8 матчів чемпіонату. Кривбас забиває десь приблизно на рівні Інгульця, Чорноморця та Зорі. Чи здатні криворіжці вирішити проблему з голами наявними силами? Велике питання. Жоден із гравців Кривбаса не забив більше одного м'яча у цьому чемпіонаті. Та й уся команда лише з Вересом забила двічі. В решті поєдинків максимум один гол. Серед усіх претендентів на єврокубки Кривбас поки виглядає чи не найбільш проблемним. Команді потрібне підсилення, бо дуже не вистачає якості. Говорячи про якість, ми маємо на увазі абсолютно конкретні речі. За очікуваними набраними балами команда Вернидуба мала би бути четвертою після «Динамо», «Шахтаря» і «Полісся» з 15 очками. А що ми бачимо насправді? Лише 11 балів. Те ж стосується голів. За XG Кривбас теж четвертий в лізі після тих же команд із показником 13,4, але забито всього 7. Це і є нестача якості. Кривбас після свого підвищення ще не програвав Зорі. Дві нічиї і дві перемоги у чотирьох поєдинках. Чи зможе команда Вернидуба продовжити свою успішну серію? Друзі, прогнозуйте лідера чемпіонату після 10-го туру в коментарях, чи зможе «Динамо» здобути 3 очки і залишитись одноосібно першим у таблиці. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, перевірити свою підписку на наш YouTube канал і нагадаю, що партнер нашого проєкту – компанія Favbet. Гра розкриває тебе.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.